Сьогодні у випуску. Російські військові збільшили кількість блокпостів у тимчасово окупованому Токмаку. Тримає всі прильоти. Так про бойову машину «Бредлі» каже її екіпаж. Деокупація. Жителька села Роботине згадує півтора роки обстрілів та тиску. Змінити радянську назву вулиці на честь військового бригади «Кара-Даг» у Запоріжжі ініціювали петицію. Російські військові збільшили кількість блокпостів у тимчасово окупованому Токмаку Пологівського району. Про це Суспільному телефоном розповів голова Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб.
Вони як ходили, так і ходять, як пристають до людей, так і пристають, як требують документи, російські паспорта, так і наполягають, щоб їм показували. Як пристають показати телефони, так і, так і продовжують. Буряти і південної там частини Росії. І саме обідно, що знову з'явилися їхні Д Н Р і Л Н Р нові. І себе не похабно, навіть іще й гірше. Поселялися там по, по п'ять чоловік, то зараз поселяються і по десять. Заселяють окопи і ходять і такі підслуховані на базарі слова, якщо вісник без мови, то будемо робити ноги.
Командир бойової машини «Бредлі» на позивний «Француз» розповідає, нині воює на Запорізькому напрямку. До лав сорок сьомої бригади Зе Ес У «Магура» став вісім місяців тому.
В другом батальоне стрелецком на, ну, в стороне Бахмута.
Чому вирішили перейти?
Донецкая А расформировали батальон стрелецкий, сюда направили.
Працювати на «Бредлі» француз та його побратими вчилися у Німеччині, вдосконалювали навички в Україні, каже чоловік.
Чем классно? А, оружие, что, ну, прицельно бьет. Так. Что удобно сидеть десанту, как бы. Так же само вывозить и раненых можно погрузить. Ну, спокойно рампа открывается, заход, выход дуже быстро происходит. В основном выезжаем на пораненых.
Боєць розповідає, їхній екіпаж на міни не натрапляв, але під ворожим обстрілом побували.
Оно там по машине видно, есть прилеты, ну, на броне. Ну, именно таких супер там прямых попаданий по нас не было. Ну, я был на другой машине, тут там подбили, как бы не моя там была машина.
Ну, тоже так несерьезно, там прицелы побили такое. Машина там, восстановили ее.
Пліч-опліч із французом воює навідник бойової машини на позивний «Серж». Разом навчалися й у Німеччині. За словами Сержа, працювати на Бредлі значно легше, ніж на застарілих бойових машинах.
Тут все компьютеризировано уже, в принципе, все доступно, все понятно, если учился. И Б М П тоже эффективно и стреляет, и попадает. Ну, как Брэдли более точнее, и там перезарядка быстрее происходит, чтобы, ну, эффективности больше.
Бредлі дуже допомогла у контрнаступі на Роботине, каже француз.
Так же самое вот для вывески пехоты она самое лучше, ну, себя показывает. Как бы. Она держит, ну, все там прилеты, так сказать. Ну и в определенных наступательных операциях она тоже себя хорошо показывает.
Попри звільнення Роботиного, заїжджають туди зрідка, кажуть бійці, адже російські військові обстрілюють село з артилерії.
Пока заезжали, выглядал,
Еще более-менее.
да, дома стояли, заведения.
Последние вот эту ночь заезжали, то получается, там уже мало домов осталось, что
Один фундамент остался от села.
Побачене спонукає діяти, кажуть француз та Серж. Крок за кроком звільняти рідну землю. А після перемоги України планують просто жити. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Пережила півтора року окупації. п'ятдесятидвохрічна Оксана, жителька села Роботине, згадує, з чоловіком та його матір'ю виживали як могли, коли торік на початку березня військові Р Ф окупували село.
Вони почали говорити: браття, ми ж прийшли вас визволяти, ми, ми ось нациків виб'ємо і заживете в Росії, все буде добре. А ми з такими очима стояли, а ми вас сюди не звали. А, а що ви, від чого ви нас звільняєте? У нас усе було.
Оксана каже, покинути рідний будинок не було й думки, тому разом із родиною залишилися. Втім, за поріг хати більше не виходили.
Тому що там йде їхня техніка, їхні, їхні танки, їхні е, транспортери оці їздять, солдати ходять, вони по одному не ходили, завжди при зброї вони ходили. Ми намагалися взагалі на очі не попадати нікому.
Жінка розповідає, жили без тепла, світла та води. В окупації родину годував їхній город, їжу ділили між сусідами.
Нас спасло те, що у нас був резервуар, резервуар повний води. Але його теж посікло тими осколками, і ми цідили воду два рази через марлю, через бинти, а потім її кип'ятили. Хліба ми не бачили три місяці. Я сюди, як приїхала, першим ділом казала: купіть мені хліба.
Оксана каже, від щоденних обстрілів їхній будинок понівечило. Вісім місяців родина спала без вікон, а потім ворожим снарядом пошкодило й дах.
Міна зайшла нам, прямо пробила нам кришу і впала у залі. Я була на дивані, це було вдень. Морок, морок, я успіла, я почула свист, вже як летіла міна. І думаю, ну перейду я між двома стінами в коридор. Ми там поклали матраси, подушки, і коли було дуже спекотно, ми туди падали і лежали отам, отак. Я взагалі не знаю, як ми вижили, я не знаю.
За словами Оксани, в окупації вона не втрачала надії та чекала Зе Ес У. І дев'ятнадцятого серпня о сьомій ранку вперше побачила українських бійців.
Почули, що пробігає хтось біля хати, біля нашої хати з задньої стіни, а вікон немає, все чуть. Підходить до вікна солдат і гукає, в домі є хто-небудь? І тут у мене, і ми такі в три голоса, єсть, єсть. Чоловік каже, Оксана, це наші. Я кажу, як наші? Я вискакую, шеврони з нашими прапорами. А хлопці ще нам поклали з мамою, я їх запам'ятала, дві шоколадки отакі на стіл. Ми, ма, ма, кажу, нам наші принесли гостинець.
Українські військові евакуювали Оксану, її рідних та сусідів. Вони були останніми, хто залишався у селі. На відео сорок сьомої окремої механізованої бригади кадри, де жінка вперше за довгий час чує голос доньки.
Доця, нас вивезли, доця. Ми...
Я знаю, мам, я знаю.
Не плач. Ми вже все, ми вже вдома.
двадцять восьмого серпня про звільнення села Роботине оголосили офіційно у Міноборони України. Нині Оксана з родиною мешкає у Запоріжжі. Втім, каже, планує повернутися, як тільки буде можливість, адже хоче відновити свій дім. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Все життя прожив у цьому будинку на вулиці тисяча дев'ятсот п'ятого року у Запоріжжі військовослужбовець Андрій Гайдай, розповідає його друг Олександр Чубукін. Каже, після його загибелі на фронті вирішили вшанувати пам'ять перейменуванням вулиці. Для цього створили петицію на сайті міськради.
Я коли був на прощанні з загиблим воїном, цю ідею висловили місцеві мешканці. Ця вулиця, вона невеличка, і тут всі знали Андрія, його знали і на сусідніх вулицях, бо тут такий район, що, ну, в принципі, всі один одного знають.
Виріс мене на очах, з моїми дітьми ходив в школу. Добровольцем пішов, і це робить велику йому честь, тільки за це. Якщо він там не вчинив щось особливо героїчне, він віддав життя за нас в бою, як належить воїну.
Нинішня назва вулиця тисяча дев'ятсот п'ятого року – згадка про російську революцію, каже Олександр.
Я думаю, що історичної цінності в цьому ніякої немає для теперішньої України. Я думаю, що це слушна ідея згадати добрим ім'ям Андрія і перейменувати цю вулицю.
Дружина загиблого військовослужбовця Ірина Гайдай розповідає, від початку повномасштабного вторгнення її чоловік став волонтером. Згодом приєднався до лав добровольчого формування «Запоріжжя».
Ми познайомились дуже давно. Ми навчалися разом в вісімдесят третій школі. Я однокласника. І коли він потрапив на війну, то хлопці досі дзвонять мені і питають, чим допомогти. В лютому він пішов у ряди армії, Нацгвардії. І на війну він потрапив в іюні місяці цього року. І він прослужив місяць і загинув.
За словами Ірини, група її чоловіка потрапила під мінометний обстріл поблизу села Новопокровка Пологівського району. сорокашестирічний боєць загинув від осколкових поранень. Син Ігор каже, аби бути ближче до батька, носить його армійський жетон.
Це одна з перших речей, які нам видали, в принципі. Як його взяв, подумав, а чому б не носити? Ну, щоб він завжди зі мною був матеріально.
Ідея перейменування вулиці тисяча дев'ятсот п'ятого року на честь загиблого захисника Андрія Гайдая відтворена не тільки у петиції. першого вересня подав відповідне звернення до міської ради його сусід Сергій Чайковський.
Щоб це було зроблено. В канцелярії заява за дорученням мешканців, десь біля сотні підписів. Прийняли, зареєстрували.
У нас е, наразі перейменовуються е, в деяких містах навіть там проспекти, е, великі вулиці. Що казати за вулицю, де двадцять домів. Це, ну, суцільно ніяк не може там повлияти, наприклад, там, на бюджет або ще щось.
Нині петиція про перейменування вулиці набрала двісті сімдесят п'ять голосів з сімсот п'ятдесяти потрібних. До завершення голосування залишилося двадцять п'ять днів. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це перехрестя вулиці Шевченка та вулиці Солідарності у Шевченківському районі міста. Більше чотирьох років тут ремонтують дорогу, через що не курсує трамвай та залишилася одна смуга руху, каже місцева жителька Ганна Завгородня.
Щоб добратися до транспорту, треба йти десь більше, ніж пів кілометра або туди, або ж на кольцо. От мені треба було з дітьми їхати в больницю, їх тащити, або таксі. Буває таке, що ти куди-то їдеш, визиваєш таксі, не хочуть їхати сюди. Кажуть, дороги погані. Ну, раніше був тут і трамвай, і хоч якось, ну, робили цей шлях.
Работы это как минимум года четыре идут. Начинались они очень лихо. На поселке была всеобщая радость, что мы без трамвая уже сколько были.
Ну, лихо это скоро потом и закончилось. Потом это стало поэтапно.
Кожного дня місцева жителька Олена Щеголь їздить автівкою до центру міста. Розповідає, дорога до її будинку розбита.
Дуже важко нам тут жити, возити своїх дітей і небезпечно, тому що е, треба розминатися якось двом машинам, і це мій напрямок, а звідтіля їде машина, тому що ну, десь проїхати в іншому місці не можна, переїхати навіть оцей перешийок теж не можна.
Укладені договори з підрядниками, які робили ремонтні роботи по вулиці Шевченка і вулиці Солідарності, нині не діють, розповів телефоном Суспільному директор міського департаменту муніципального управління Віталій Лисенко.
Який, на жаль, через початок повномасштабного вторгнення був зупинений.
За його словами, комунальне підприємство «Замовник» нині на стадії ліквідації.
Проведено комплекс заходів Державною аудиторською службою щодо проведення робіт по цьому об'єкту. Були вимоги на міську раду розторгнути і зупинити всі діючі договори з підрядниками по цьому об'єкту, що й було зроблено. Замовником цього об'єкту реконструкції є управління капітального будівництва.
Віталій Лисенко каже, відновлення ремонтних робіт на цій ділянці буде можливе після коригування плану проєкту. Зазначає, цього року в бюджеті міської ради коштів на реконструкцію дороги не передбачено.
Є проєкт реконструкції цих двох вулиць, який, на жаль, через початок повномасштабного вторгнення був зупинений, і останні два роки роботи ніякі не виконувались. Величезна кількість скарг надходить саме від мешканців Шевченківського району двох цих вулиць щодо жахливого стану покриття і жахливого стану цих двох вулиць. Зараз шукаємо можливості передати цей проект іншій організації для того, щоб поновлювати роботи на даних двох вулицях.
Олена Лисенко, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.